Я поясню, хто не знає, що таке екстрена медична допомога.
Это разные вещи.
Екстрена медицинська допомога, вона виїжджає тільки на екстрені случаї, випадки. Це рожениця, аварія, що там ще?
Отравление, случаи все, что на производстве, случаи на улице.
Отравлення. Якщо у дитини там грип там, чи ще щось, температура висока, вони не виїжджають.
Люди, я їх не розділяю, люди Бориспільщини, так, вони прийдуть до мене, прийдуть до Ольги Віталіївни, прийдуть до голови районної ради, до голови районної державної адміністрації. І не дай Бог, якщо на нашій совісті завтра помре людина, і ми не зможемо вчасно надати їй медичну допомогу, це буде гріх, як кажуть, на все життя.
Я вам вже розповідав, що правильно, це неправильно, є закон, є.
Цього року Бориспільська центральна лікарня фінансується із двох бюджетів – міського та районного. Внесок міста складає 31 мільйон гривень, внесок району – близько 25 мільйонів гривень.
Невідкладної медичної допомоги, але вони не є першочерговими.
У таких умовах треба терміново створити центр екстреної медичної допомоги, говорить міський голова.
Якщо норматив виїзду на екстрену медичну допомогу
Значить, зараз на створення екстреної медичної допомоги з міста буде вилучено 3 мільйона гривень, з району теж 3 мільйона гривень. Тобто ви можете собі уявити, наскільки у нас недофінансувалася швидка медична допомога. Тобто у нас за рік десь приблизно йшло 2,5 мільйони. Тому нам треба сьогодні створити цю невідкладну медичну допомогу, щоб передбачити кошти з другого кошика на придбання того ж самого автомобіля, на ті самі штати і так далі. А далі життя покаже, якщо це буде неприродньо, то ми тоді відмовимося від цієї ідеї. Ми сьогодні повинні прийняти політичне рішення.
Депутати підтримали таке рішення і проголосували за його прийняття.
Хто за?
А про те, як працюватиме швидка допомога з початку нового року, пояснив заступник начальника управління охорони здоров^я
проект бюджету недофінансування охорони.
В своєму напрямку.
Київської області Сергій Васильєв.
Ну, є розмежування.
Система екстреної медичної допомоги в області буде сформована за рахунок передачі відділень станцій швидкої допомоги в обласний бюджет і об'єднана на комунальному закладі Київської обласної ради Київський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Автомобілі будуть стояти в місті Бориспіль. Диспетчера будуть приймати виклик по 103 місцеві. Я не розумію цього. Єдина диспетчерська служба, яка буде створена в 2013 році із зав'язкою на телефон 112, це тільки плани на наступний рік. В цьому році як і працювали і приймали виклики, так і будуть приймати.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».